Щоб вберегтися від травм, доводиться дивитися не лише під ноги, але й вгору. Попри стабільну мінусову температуру, дахи тернопільських багатоповерхівок рясно вкрилися бурульками. Тож тепер звичайна прогулянка тротуаром схожа на смугу перешкод. Чимало бурульок зараз можна побачити на будівлях у центральній частині міста. Величезні брили звисають з дахів, балконів та вивісок магазинів. Подекуди їх довжина сягає пів метра і більше. В управлінні житлово-комунального господарства Тернопільської міської ради пояснюють, проблема не у відлизі, а в конструкції дахів.
Бурульки утворюються виключно на шатрових покрівлях або покрівлях з металочерепиці, які е, будівництво будинків, яких покрівля знаходиться отак. Тобто вона йде на уклін. Тоді, е, відповідно, створюється бурулька. На протязі дня сонечко пригріває, сніг топиться, водичка стікає, там же ж потім мороз, і та водичка вся замерзає. Це от шатрова, шиферна, металочерепиця.
Такі покрівлі зараз – зони підвищеної небезпеки. Частину аварійних ділянок вже огородили стрічками, однак під більшістю нависань попереджувальних знаків немає. Тож перехожим доводиться бути обачними та самотужки оцінювати ризики.
Бурульки, ті сосульки, що такі гіганти висять з театру. Всюди. І ні одної людини, щоб це прибирала, і ні одної таблички. І шок! Я йду і цілий час дивлюсь на сосульки, а тут слизько.
Ну, в принципі, тільки тут, бо ці дахи такі металеві, воно так топиться і стікає. Ну, виглядає красиво, ну, але коли потепліє, це все почне падати. Тоді буде веселіше.
Я якось так живу на східному, що такі будинки об'їжджаю, так мене Бог береже, скажімо так. Стараюся обходити, попід той будинок не йти, брати з досвіду попередніх років, то завжди обходив це місце.
Про бурульки можна повідомляти балансоутримувачам будинків, у ЖЕКи та О С Б Б, які мають збивати лід. Саме вони і несуть відповідальність, якщо трапиться небезпечна ситуація.
Хто балансоутримувач, хто управитель, хто власник цієї будівлі, значить, має її приводити в належний санітарно-технічний стан. У нас в Тернополі працює муніципальна поліція, яка здійснює нагляд, контроль, рекомендації або ж притягнення до адміністративної відповідальності власників, управителів будівель щодо належного їх утримання.
Також тернополяни можуть повідомляти про небезпечні крижані нависання на гарячу лінію міської ради за номером п'ятнадцять вісімдесят.